Добрий день! З вами програма «Діловий ритм» та її ведуча Галина Компанієць. Сьогодні у програмі ми згадаємо найвизначніші події економічного життя області і України за останній тиждень. Бізнес-спільнота Черкас підготувала 20 пропозицій реформ, які пропонують кандидатам у депутати Черкаської міської ради і кандидатам на посаду міського голови для включення у їхні передвиборчі програми. Підприємці вимагатимуть їх виконання від майбутніх обранців і контролюватимуть правдивість обіцянок. Про це під час круглого столу повідомили підприємці. Влітку 140 підприємців різних напрямів бізнесу провели роботу у 5 фокус-групах і сформували пропозиції реформ, які увійшли в анкету для опитування підприємців. Потім розробили 20 пропозицій реформ на місцевому рівні. Основна вимога – демонополізація на ринку електроенергії.
На первое место вышел у нас вопрос по демонополизации рынка постачання электроносіїв, это имеется и газ, и электроэнергия в місті Черкасы. Об этом писали все. Этот вопрос больной для всего бизнеса и несет прямую угрозу развития экономики Украины.
Серед основних реформ, яких вимагають черкаські підприємці – демонополізація ринку постачання електроенергії, контроль за незаконною підприємницькою діяльністю, розробка прозорих і простих процедур отримання дозволів і ліцензій, створення плану інфраструктурного облаштування міста, розробка положення про розвиток і підтримку соціально значущих об'єктів міста, ринків, баз тощо. Це біль і крик малого та середнього бізнесу, тому що, за їхніми словами, з кожним роком влада робить усе, аби зруйнувати легальні підприємства і стимулює розвиток кримінального бізнесу. Тож підприємці вимагають конкретних дій, а не порожніх балачок. Звертаються і до свідомих громадян.
Свідомо підходьте до вибору самі. Ну, не продавайте майбутнього, тому що, не вирішивши цих фундаментальних завдань і питань, ми не будемо мати надії на розвиток бізнесу, а він запорука блага для сім'ї, для колективу і для держави.
Напрацьовані вимоги коаліція малого та середнього бізнесу передасть політичним партіям і кандидатам на посаду міського голови Черкас. Їм буде запропоновано підписати меморандум, що у разі перемоги на виборах майбутній депутат або міський голова зобов'язується виконати вимоги підприємців. У разі невиконання черкаські підприємці робитимуть усе, аби відкликати депутатів-брехунів.
Що треба робити студенту сьогодні, аби отримати пристойну роботу і бути конкурентоспроможним на ринку праці завтра? Про це йшлося на зустрічі роботодавців з науковцями Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Черкаський національний університет є флагманом вищої освіти області і входить до двадцятки кращих вишів України. Але сьогодні і викладачів, і студентів турбує те, аби після закінчення вишу молоді люди отримали пристойну роботу, а не поповнили ряди безробітних. Тому в університеті зібралися науковці і роботодавці-підприємці, аби разом виробити стратегію підготовки конкурентоздатних фахівців.
Первое, о чем хотелось бы сказать, это то, что нам сегодня нужны не только грамотные кадры рабочих специальностей, они очень нужны, но и грамотные менеджеры, которые будут управлять сегодня производством. Ведь нам хорошо известно, что к управлению производством сейчас стало модно и производством, и государством привлекать иностранных специалистов. Но хочу сказать, что не всегда эти люди могут адаптироваться к нашим условиям, особенно в условиях бизнеса и производства. Есть немало примеров, когда человек, получив блестящее образование за рубежом, в том же Гарвардском университете и других, не может справиться с работой в наших условиях, поскольку не понимает наших национальных особенностей. В связи с этим в последние годы перед нами стал серьезный вопрос о подготовке национально осознанного профессионала. Главное в такой подготовке – это воспитание патриотизма к той земле, которая его взрастила и дала ему образование. Ведь ни для кого не секрет, что многие выпускники, лишь получив диплом о высшем образовании, стремятся уехать за пределы страны. Это наша беда сегодня. В результате Украина лишается профессиональных кадров, той элиты, которую воспитывает.
Освіта повинна відповідати інтересам держави і регіону, тому тут велике поле для співпраці науковців і роботодавців.
Та система освіти просто, можна сказати, і фізично, і морально вже застаріла. І ми знаємо, як формувалось раніше держзамовлення. Міністерство економіки робило певне замовлення Міністерства освіти. На сьогодні навіть департамент, який займався в Міністерстві економіки, він розформований. І сьогодні ми могли чути із уст міністра, що до держзамовлення суттєво зміниться. Воно вже скоротилось у цьому році для багатьох вузів на 50, на 30%. От для нас вже в цьому році скорочено на 30%. Тому треба шукати нові підходи до абітурієнтів, до роботи з абітурієнтів. І саме головне, щоб <clears throat> наше навчання було практичним і люди потім знаходили роботу. І ми навіть бачимо, хоча в нас там Є багато спеціальностей, майже 60, але ми побачили, що в цьому році, наприклад, практичні спеціальності виходять на передній план. От ми тільки відкрили туризмознавство, там великий набір, готельно-ресторанна справа, іноземна мова, міжнародна економіка. От такі напрямки, навіть там економіка, юридичні почали десь, ну, не можна сказати, що відстають, але от більш практичні спеціальності виходять вперед. Тому ми повинні, як кажуть, не одриваючись від реального життя, продумувати, кого готувати, які ліцензувати спеціальності і що потрібно на регіональному рівні, на державному рівні.
Майже 60 спеціальностей в Черкаському національному університеті. І, як показує практика, на перше місце виходять практичні спеціальності. Тому ми повинні не відриватися від реалій життя. Які сьогодні найпопулярніші професії і відтак спеціальності в університеті?
Ну, якщо в цілому дивитися, нас радує те, що сьогодні фахівці дошкільних установ, фахівці, учителі початкової освіти, математики, у нас є інформатика, так, от ці професії найбільше зараз затребувані. Я би сказав, щоб молодь орієнтувалась не на столичні вузи, які дійсно рекламують себе з усіх боків, що вони є вже європейськими, а більш наближено до життя, до землі орієнтувалась в ці вузи, де вони живуть, де вони знають умови, де навчалися їхні батьки, їхні діти. І я думаю, це найбільш ефективно. Якщо орієнтуватися в нашій області, в нашому регіону, то я думаю, що наш університет на сьогоднішній день от ці тенденції, ці напрями, які ми обрали, команда університету на чолі з ректором, найбільш ефективна і приваблива для нашої молоді Черкащини.
Професор Анатолій Гусак готовий навіть платити з власної кишені тим роботодавцям, які розкажуть студентам, що вони повинні вміти для успішної роботи, і готовий сприяти підгонці навчальних планів під потреби роботодавців. На зустрічі було домовлено поновити членство Черкаського національного університету у Федерації роботодавців України і домовилися з підприємцями про активне проходження практики студентами вишу в їхніх компаніях.
У 180 мелітопольських багатоповерхівках буде безкоштовно встановлено теплові лічильники. У місті розпочато реалізацію програми, прийнятої мелітопольськими депутатами у серпні цього року. Це допомагає городянам значно економити в зимовий період. В місті вже почалася реалізація нової програми, і першими приладами обліку обзавелися будинки на вулиці Казарцева, 6 і бульвару 30-річчя Перемоги, 32, на Героїв Сталінграду, 15, і працівники комунального підприємства «Житломасив» наразі проводять відповідні роботи. Контролювала процес Антоніна Тимченко.
Будинок номер 15 на вулиці Героїв Сталінграду дев'ятиповерховий, в ньому більше 100 квартир. Вже на цьому тижні тут буде встановлено лічильник тепла. За словами його мешканки Тамари Йосипівни, в опалювальний період вони чимало платили за послуги тепломережі. Тепер же сподіваються, що зможуть заощаджувати принаймні на теплі.
Я за трехкомнатную 370, по-моему, в прошлом году. Я считаю, что экономия будет большая. Да, потому что у нас включают город поэтапно отопление, а счет приходит, как вроде в нас включили. А это недели две там где-то в городе включены, а в нас еще тепла нет.
На кінець вересня спеціалісти КП «Житломасив» обладнають приладами обліку три будинки. На Героїв Сталінграду 15 вдалося навіть зекономити на встановленні лічильника.
Непосредственно Героев Сталинграда 15 по техническим условиям была необходима установка двух тепловых счетчиков, но была выполнена реконструкция системы отопления дома, в результате чего будет установлен один счетчик до конца этой недели. Это позволит жителям дома рассчитываться только за то тепло, которое было непосредственно поставлено в дом, и то, которое они могли использовать.
В рамках прийнятої в серпні цього року міської програми у 2015-2016 роках теплові лічильники встановлять щонайменше у 180 будинках. Мешканці не платитимуть за дану послугу ні копійки. За словами Сергія Павленко, роботу розпочато вже зараз і триватиме вона до кінця року. Але основна кількість приладів буде встановлена вже з початку 2016 року.
Начало отопительного периода абсолютно не является причиной для того, чтобы не устанавливать эти тепловые счетчики. Технологическое отключение будет составлять один день. Естественно, это будет по сприятливым погодным условиям.
Нині розробляється графік роботи. Ці заходи, говорять люди, допоможуть значно економити на опаленні. Крім даних робіт, радують городян і інші позитивні дії влади, направлені на благоустрій Мелітополя та його громадян. Наше місто, на їх думку, кожного дня стає все кращим та комфортнішим для життя.
Наша власть, именно местная. Видно, что делают вот там главную дорогу. Это видать, что они справляются и хотят город еще лучше сделать.
Делают дороги.
Обустраивают потихоньку. Он уютный, красивый, ухоженный.
Сейчас стараются. Кладут плитку, облагораживают. Вот, вон там поставили детские как-то горки.
У меня впечатление такое, что лучшего города нет. Вот только Мелитополь, честное слово.
3 місяці в Україні діють 100 центрів з надання безоплатної правової допомоги. Хто має право на безкоштовного адвоката? Наскільки ефективним є такий захист, з'ясовувала Мирослава Станкевич.
Черкащанка Лідія Яківна прийшла до центру за порадою знайомих.
30 років у нас будинок, ні разу ніякого ремонту не робилося. Вже з лоджії так тече на дев'ятому поверсі, що тече до людей на восьмий поверх у спальню. І мене заставили, вже просто я не змогла. Сама ті гроші, що зібрала на лікарню, віддала, щоб зробити лоджію.
Такі звернення тут не поодинокі, проте більшість містян про центр ще не чули. Тож його фахівці вийшли на вулиці обласного центру, щоб розповісти черкащанам про їхні права.
Ви знаєте взагалі, що існує центр безоплатної правової допомоги? Ні. Ми хочемо, щоб ви з цим ознайомились. Ви можете звернутися у будь-який час і вам нададуть будь-яку безоплатну правову допомогу, тобто будь-які юридичні питання ви можете вирішити.
Студентка місцевого вишу Анастасія каже, що про судові тяганини лише чула, особисто мати справу з юристами не доводилося. Втім, не сумнівається, що такі послуги мають бути доступними для громадян.
Тому що багато є ситуацій в житті, коли потрібно щось дізнатися, запитати професіонала, але ти не знаєш, куди звернутися. Тому я думаю, це дуже потрібна інформація.
Не мали у житті правових прецедентів і інші молоді люди. Проте, кажуть, живемо у правовій державі і добре, що є кому захистити права її громадян.
Є куди звернутися і, звісно, якщо безоплатна допомога, то консультація якась, то буде дуже доречна. Ну, там уже по ситуації.
Право на таку допомогу мають переважно соціально вразливі категорії населення, малозабезпечені, інваліди, учасники бойових дій, тобто люди, які не мають грошей на адвоката.
На час провадження справи в суді також надається безкоштовний адвокат особам, щодо яких розглядається питання обмеження цивільної дієздатності, визнання їх недієздатними або поновлення цивільної дієздатності таких осіб.
За майже 3 місяці існування Черкаський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги видав понад 60 доручень адвокатам на захист та представництво осіб у цивільних та адміністративних процесах.
Держава оплачує зі своєї сторони роботу адвоката, а людина отримує таку допомогу безкоштовно, так як ця допомога гарантована державою.
Більшість справ, у яких були задіяні адвокати центру, каже його директор, успішно завершені.
Ось, зокрема, от можна згадати, привести приклад, коли особу, який був Який мав статус чорнобильця, через суд позбавили цього статусу і через суд стягнули з нього отримані ним кошти. Однак адвокату нашому вдалося повернути статус чорнобильця цій особі і повернути ті кошти, які були незаконно, безпідставно з нього стягнуті.
2,5 кілометри браконьєрських сіток виловили працівники екологічної інспекції. Такий результат рибного суботника на Дніпрі. За 3 дні робітники разом з громадськістю провели ревізію водних територій.
Ці мішки з сітками виловили на вихідних із Дніпра, кожна від 70 метрів довжину. Проте таке знаряддя лову заборонене. Крок вічка будь-якої з цих сіток менший на 38 міліметрів. Поруч із цими знаряддями лову 6 ятерів, але і ними рибалити не можна. Вони на 4 кулі, тоді як законодавство дозволяє тільки на 2.
Вилучено з водойми біля 2,5 кілометрів сіток, заборонених знарядь лову, та шести ятерів. Хочу зазначити, що встановленим режимом рибальства в дніпровських водосховищах, який затверджено наказом Міністерства агрополітики номер 509 від 30 грудня 2014 року, заборонено використовувати ставні сітки з кроком вічка менше 38 мм. Відповідне листи реагування направлені на правоохоронні органи для вжиття заходів.
Ловили недобросовісних рибалок ось ці хлопці. Розповідають, де стоять сітки, дізнаються від небайдужих рибалок та в ході огляду водних територій. Наголошують, намагатимуться ловити браконьєрів за руку, а кого спіймати на гарячому не вдасться, завдаватимуть фінансової шкоди. Їхні незаконні знаряддя лову знищуватимуть. Кажуть, ціни на такі ятері чи сітки становлять від сотні гривень до кількох сотень доларів.
Дістаємо з риби, пишемо відповідний акт. Рибою здаємо це в прихід до держави спеціальним підприємствам, які мають договори. Ну, ці сітки хочуть, щоб на знищення їх краще всього, щоб було разом з громадськістю, там, з міліцією знищити їх та і все.
В екоінспекції зауважують, нині стали частіше використовувати заборонені знаряддя лову, особливо сітки з малими вічками. А це уже дзвіночок того, що великої риби в Дніпрі поменшало. І якщо браконьєрство не зупинити, з часом у водній артерії України під Черкасами мешкатимуть тільки жаби.
Якщо такими темпами це все буде продовжуватись, то просто 5-10 років у нас не буде риби. Хоча робота регулярно проводиться щодо запуску нової риби, щодо її розмноження. Але так як ми бачимо, що дрібна риба вся попадає в такі сітки, вона просто не зможе вирости до потрібних розмірів.
Фахівці екоінспекції наголошують, такі рейди будуть регулярними. Подальшим кроком стане узгодження роботи разом із громадськими організаціями та рибкористувачами, щоб разом зберегти фауну Дніпра та викорінити таке ганебне явище, як браконьєрство.
У неділю 4 жовтня в Україні відзначають День працівників освіти. Офіційно День учителя було встановлено указом президента 1994 року.
А взагалі це свято почали відзначати ще 50 років тому в колишньому Радянському Союзі. Тож воно є зараз спільне для багатьох країн колишнього СРСР. 1994 року ЮНЕСКО встановила Всесвітній день учителя щорічно 5 жовтня. Тож вітаємо усіх освітян! Черкаські митники викрили незаконну схему експорту деревини з області. Впродовж минулого і поточного років кілька підприємств експортували 140 тонн лісоматеріалу. При цьому спритники використовували підроблені документи. Як з'ясувалося, деревина сумнівного походження потрапила до Туреччини та країн Євросоюзу. За цими фактами черкаська митниця склала 6 протоколів, а нещодавно рішенням районного суду Черкас одне з підприємств-порушників оштрафували на 200 тисяч гривень. Інші протоколи на суму майже півмільйона гривень, кажуть митники, найближчим часом розглядатимуть у суді. Незаконний експорт деревини має кримінальні ознаки, тому всі матеріали також скеровано до обласної прокуратури. Триває слідство.
Була проведена суттєва аналітична робота, от, в результаті якої ми встановили ряд порушень митних правил, а саме по підробленим документам, які надавалися для отримання сертифікатів в управліннях лісових господарств. І саме ці сертифікати потім лягали в документи митного оформлення. Митницею було встановлено фіктивність товаротранспортних накладних, які були підставою для видачі сертифікатів.
За нашими же матеріалами, під час того, коли ми направляли запити до інших митниць, за нашими матеріалами аналогічні справи порушили Житомирська митниця, Івано-Франківська митниця. Зокрема, в Житомирській митниці суб'єкт, який здійснював митне оформлення в зоні діяльності Черкаської митниці, також працював аналогічним чином і в зоні діяльності Житомирської митниці. На підставі наших матеріалів порушено 7 протоколів про порушення митних правил.
Справа труба. Мешканці семи будинків у Черкасах півмісяця без води. Особливо відчули незручності після перших похолодів. 40-річні комунікації не витримали, стався порив. Аварійники перекрили воду. І на цьому поставили крапку, бо комунікації, як з'ясувалося, нічийні, а отже ніхто за них не відповідає. Вихід із безвиході шукали наші кореспонденти.
Старі труби уже не витримують. Воду перекрили, щоб уникнути аварії. Але невеличкими потічками вона все ж просочується через протравлені іржею щілини. Через труби, які 40 років тому проклали у підвалі цього будинку на Ватутіна, тепла вода йде ще до 6 будинків цього ж мікрорайону.
Від самого будівництва їх абсолютно ніхто не обслуговував. Це 43 роки, як вони були закладені в будинку, так вони залишалися без Без хазяїна.
Теплої води майже 1000 мешканців семи будинків не бачила вже півмісяця. Під загрозою і початок опалювального сезону у їхніх оселях. Тому, не знайшовши порозуміння з ТЕЦ та теплокомуненерго, люди звернулися до депутатів.
Полностью депутатский запит по этому вопросу. Основные проблемы было, то есть сейчас ликвидировать порыв, плюс максимально быстро передать на баланс эти мережи. Депутаты проголосовали за это.
У міськраді про проблему мешканців будинків по вулиці Ватутіна Рябоконя, кажуть, чули.
На попередній сесії було доручення департаменту економіки протягом 10 днів підготувати документи на передачу цих безхазяйних мереж на баланс Черкаситеплокомуненерго. З метою прискорення виконання ремонтних робіт вже сьогодні у 9 годин ранку бригада Черкаситеплокомуненерго туди виїхала, незважаючи на те, що мережі поки що не їхні, враховуючи те, що Черкаська ТЕЦ взагалі відмовляється від виконання будь-яких там робіт.
На наступний рік, зазначив Андрій Наумчук, у бюджет розвитку міста закладатимуть кошти на те, щоб винести ці комунікації за межі будинку. Коштуватимуть роботи за попередніми підрахунками 2 мільйони гривень. У свою ж чергу мешканці семи будинків кажуть, що трубам щонайменше потрібен господар. Тоді, мовляв, буде з кого питати.
Бывает очень часто, потому что трубы ликвидировали, а ликвидировали в основном и СУБы были здесь, и ЖЭКи были здесь. Кто кого где. Поэтому здесь нужно, хозяин должен быть.
Відродження з попелу. У Черкаському драматичному театрі тривають ремонтні роботи. Нині демонтують зруйнований вогнем дах. На ці роботи обласна влада виділила 1 мільйон 200 тисяч гривень. Всього ж на відновлення покрівлі необхідно 18 мільйонів. Продовжується розробка архітектурного дизайну. Більше про це в нашому сюжеті.
Ми чекаємо архітектурних розробок, тому що нам не байдуже, як буде виглядати зовні театр, і інтер'єрні і дизайнерські розробки самого фойє. Эти работы зараз ще не проводились. Зараз заканчиваются проектні розробки по тим заходам, про які я сказав. І думаю, що роботи будуть продовжені.
Тим часом колектив театру не призупинив свої роботи. Вже 1 жовтня актори розпочнуть сезон у міському будинку культури імені Івана Кулика. Крім того, вони створили міжнародний благодійний фонд, аби зібрати гроші на відбудову обителі Мельпомени.
Останні надходження
Це прийшли в еквіваленті на українські гривні 800 гривень з Германії, від одного чоловіка, який не є меценатом, не є бізнесменом, просто це людина з дуже великим серцем, з великою душею, яка дуже любить Україну, українську культуру, яка неодноразово приїздила сюди, в Черкаси, до нас також на вистави. Це Хельмар Шульц. От 800 гривень він перерахував. Зараз на рахунку фонду 1757 гривень.
Вже 4 жовтня він проведе захід. Небайдужих долучитися до доброї справи запрошують на Театральну площу о 17:30. Охочі допомогти більше інформації знайдуть на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо».
Це був останній сюжет нашої програми. На цьому діловий ритм бажає вам прекрасних вихідних і ще кращого наступного тижня. Нехай він буде сприятливий в економічному і політичному сенсі. Миру і добра усім!